Всім привіт! Е, В цьому відео я хотів би розповісти про те, як е, в мене вдалося, можна так сказати, пробути тиждень без е, Тіктока. І е, якраз причини, що я якраз так і зах- е, захотів е, пробути якраз тиждень без Тіктока. Тому в- якраз е, зараз це вам розкажу. Зараз якраз на екрані ви можете побачити е, статистику за один з попередніх тижнів, якраз е, і п- його я якраз опублікував в телеграм-каналі про те, скільки якраз е, е, часу в мене в, ті- в Тіктоці я, можна так сказати, по е, е, сижу. І там, е, як так, то як виявилося, то доволі довго я там сижу, е, як мінімум по два часа в день, а це доволі багато часу тоді на місяць виходить. І в- поки що я якраз протримався тиждень і не заходячи, звісно, зараз ви бачите статистику, і е, як можете побачити, то в неділю там є е, двадцять три минути, але це із-за того, що я не знав, називається те, в, в які дні TikTok починає якраз е, оце ж е, відлік е, нового тижня, і тим самим якраз збільшую, е, оце ж починаючи. А те, що якраз в понеділок, то це якраз те, що і три- ті три мин- е, хвилини, то це я заходив чисто сфотограф... е, зробити скріншот статистики за попередній тиждень, і після того я взагалі, е, називається, не заходив в, е, якраз в TikTok, і зараз якраз е, з- уже, можна так сказати, м, пройшовся майже тиждень після того, е, як я е, оце ж не сижу в Тіктоці. Мирослав, то яке там сьогодні число? То?
восьме лютого.
Е, ся- о, да, сьогодні якраз восьме лютого, тоді як я це знімаю, і вже, можна так сказати, я вже тиждень як сижу без Тіктока, і е, якраз я скрін уже якраз е, додавав якраз е, для того, щоб ви побачили, чи я дійсно не сижу в Тіктоці чи ні. І також, якщо вам цікава така тема, то можете також написати, чи мені подовше, довше, чим е, тиждень не сидіти в Тіктоці, так як поки що я в нього заходити не собираюсь. Так як без нього до- доволі хорошо, так називається, е, жити.
І взагалі я, можна так сказати, е, перед початком е, цього всього того, що я хотів е, без Тіктока цього тижня, е, то я е, на початку думав, що я перейду або в YouTube Shorts, або, е, не дай Бог, в Instagram Reels, но ні туди, ні туди я не перейшов, так як е, в Інстаграмі я там і так е, дуже рідко сижу, особливо в їхніх тих відео. А от в YouTube Shorts, то я, називається, сидів в основному тільки тоді, як уже надоїдав сам TikTok. А зараз я заходжу в YouTube Shorts виключно для того, е, якщо там якісь теми іменно в Shorts, ті, які мені треба. І в остальних випадках я в YouTube Shorts не заходжу е, взагалі. І е, що, на що ж я якраз, можна так сказати, пересів, якщо е, такий короткий е, вертикальний контент я перестав дивитись. А все просто так, як я почав побільше дивитися іменно горизонтальних відео, так як в більшості випадках раніше я сидів або в Тіктоці, або в шорцах, то зараз я дивлюся звичайні якраз е, відео і а, е, називається, і е, роблю щось інше. Також чуть-чуть більше почав читати, так як е, до того я взагалі якось дуже рідко почав читати. І в- у відповідях на питання, то я там казав, що деякі книги якраз у двадцять п'ятому році не прочитав, но то був то не так, так як то був, як я тоді подивився, то то був то якраз в, не в двадцять п'ятому, а в двадцять четвертому році. А за двадцять п'ятий рік, то я взагалі тоді, називається, вообще жодної книги не прочитав. А що, кстати, странно, так як раніше я хоча б, якщо даже книга мені не сподобалась, то я хоча б півкниги прочитав, прочитував перед тим, як її забросити. А це даже е, півкниги не, прочи, не прочитав, а е, взагалі даже не сідав за книги. Е, Хоч, називається, появився більший стимул, то хоч трохи читати, так як е, із відключеннями світла, то я обично якраз сидів в Тіктоці, а зараз появився трохи більше часу, завдяки чому я почав якраз під час відключень світла, та особливо тоді в день, як то побільше читати якраз хоч трохи. І це при тому, що в селі якраз днем, навіть зимою, іноді може бути робота.
І тому можете також написати свої думки по цьому поводу, і також саме основне це, чи, це те, чи мені продовжувати далі е, е, пробувати без тіктока, чи на цьому закінчувати. Ну, поки що я, називається, в, з, в цей день, що восьмого лютого, я поки що і в подальшому не буду поки що сидіти, і постараюсь другий тиждень також просидіти без тіктока. І е, якщо це так, е, це станеться, то про це я напишу якраз уже тоді в телеграм-каналі. І е, також е, про це, можна так сказати, таке похоже відео я випущу уже тоді, на тоді, як вже буду місяць сидіти без тіктока, якщо взагалі витримаю. Ну, свої наді... е, думки по цьому поводу, чи витримаю я місяць взагалі без тіктока чи ні, чи тільки два тижні, то пишіть про це в коментарях. А на цьому в мене поки що все. Всім дякую за перегляд, всім пока.